Чому ж кровять ясна? Кровоточивість ясна зазвичай свідчить про запалення або проблеми з доглядом за ротовою порожниною. І от декілька причин. Гінгівіт – це запалення ясен із-за накопичення зубного нальоту та бактерій. Пародонтит – це більш глибоке та обширне захворювання, яке руйнує ткані, які підтримують зубні ткані. Жорстка зубна щітка або просто неправильна техніка. На мою думку, це основна проблема, із-за чого кровять ясна. Тобто неправильне використовування своєї зубної щітки, із-за чого або взагалі не використовування, а із-за чого виникає кровоточивість. Потім, можливо, із-за дефіциту вітамінів, наприклад, вітамін С, вітамін К, гормональний збой у вагітних жінок або у підлітків під час менопаузи або захворювання различні, наприклад, щитовідної залози, поправте, будь ласка. Куріння. Куріння знижає кровопостачання до ясен, що і визиває кровоточивість. Деякі ліки, наприклад, антикоагулянти. Перше правило – це гігієна ротової порожнини і правильна техніка. Використовувати зубні нитки, ополіскувачі різного роду, два рази чистити зуби і обов'язково раз на півроку зробити професіональні чистки зубів і профогляди. А якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях.